Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами розучимо вірш Анатолія Камінчука "Годівничка". Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця криг насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. А тепер повторюй разом зі мною. Я ладнаю годівнички для горобчика і синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Повторимо ще раз. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крих насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Молодці, малята! Дякую за увагу!